Київське крещеніє напряму зав'язано із Карпатською Руссю і Болгарією. А потому й сьогодні і болгарська церква, і сербська, і Карпаторуська церква, і українська церква, і Києво-Печерські монахи – це велика єдна сім'я кріпких, благодатних православних. Боже, молитвами святих Антонія, Феодосія Києво-Печерських і молитвами всіх святих Києво-Печерських, Господи, благослови, щоб ми всі держалися тісно у єдинстві з канонічною церквою, а видя, як ненавидять противники православ'я саму лавру, не стільки вони якби ненавидять стіни, зовсім ні. Вони стіни взяли і стоять, там нікому не молитися. Сатаністи тянулися до мощей. Вони хотіли взяти під контроль мощі, бо мощі ізлучають унікальну божественну благодатну духовну енергію, котра мільйони людей підкріпила духовно. Вот почему противники православ'я рвуться в монастирі. Їм не треба стіни, бо такі стіни можуть будувати нині кранами за місяць, за піврока. Вони рвуться до мощей Києво-Печерських, до преподобного Іова Почаївського, до святих святогорських. Вот, і ми сьогодні кажемо: Боже, поможи нам, щоб у воскресний день відчували себе дітьми Воскресенія. І кожний, навіть женатий, або замужня жона, по-духовному, коли перебуваємо в церкві православній у богослуженні, маємося відчувати іноками, подвижниками, такими, як києво-печерські монахи були, не по їхньому подвигу, а по состоянню духа. Бо лиш так поступаючи, ми діти Христові, родичі монахам. І монахи для нас любимі, їх подвиги. Не случайно наші люди так люблять ходити в кресні ходи або проходити многократно по закарпатським нашим монастирям. І в Почаєво постійно їздять автобуси, потім по всій Україні, а потім деколи біжать до святих у Грузію, в Грецію, в Болгарію, в Сербію, в Чорногорію. Оскільки наші люди йдуть по монастирям, не просто видіти стіни, а щоб поклонитися мощам і чудотворним іконам. Лиш ми знаємо, що цінно в православ'ю, не якісь національні пріоритети, а сила духа. І лиш так ми настоящі православні у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.